Працівники регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області відвідали інфекційну лікарню з позаплановим моніторинговим візитом з метою перевірки факту та недопущення порушення прав дітей. Нагадаємо, нещодавно волинянка, яка перебувала зі своєю дворічною дитиною на лікуванні у Волинській інфекційній лікарні, поскаржилася на умови.
Під час моніторингового візиту нами було, моніторинговою групою було опрацьовано документи, ми спілкувалися із керівництвом закладу, і найголовніше те, що відрізняє, власне, моніторинговий візит Офісу омбудсмана, працівників Офісу омбудсмана від інших перевірок, це те, що ми маємо безпосереднє право спілкуватися з дітьми, з батьками, з пацієнтами. Ми поспілкувалися із дітьми, і з батьками. І під час такого конфіденційного спілкування жодних скарг від батьків і від дітей на неналежне чи неякісне харчування, неналежні умови перебування не надходило.
Своєю чергою моніторингова група надала відповідні рекомендації адміністрації лікарні щодо забезпечення належної роботи з метою захисту прав та найкращих інтересів дітей, зокрема щодо створення просторів для зберігання особистих речей пацієнтів, забезпечення права дітей шкільного віку на освіту у разі їх довготривалого лікування. Також акцентували увагу на забезпеченні доступу до приміщень загального користування маломобільним групам населення.